Вода, сміх і приємна компанія. вісімнадцятеро дітей військовослужбовців та ветеранів з усіх районів міста зібрались на відпочинок в одному з басейнів.
Що сьогодні робиш?
В бассейне купаюсь.
Угу. Тобі подобається?
Да.
Скажіть, як вам відпочивається?
Добре.
Щопонеділка і щосереди з дев'ятої ранку басейн приймає дітей ветеранів та учасників бойових дій. Це все безплатно.
Ми підтримали цю ініціативу, і тепер кожного понеділка та по середам у нас з дев'ятої до одинадцятої ми приймаємо дітей відпочивати у нашому комплексі. Для дітей у нас є дитячий басейн, два джакузі, також у нас є батут.
Проєкт реалізують міський департамент з питань ветеранської політики спільно з громадською організацією «Потенціал майбутнього». Основна мета – дати дітям можливість спілкуватись і відновлюватись емоційно.
У складні часи, які зараз переживає місто Запоріжжя та Україна в цілому, нашим дітям бракує спілкування і позитивних емоцій. Під час відвідування басейну малеча зможе відволікатися від важких реалій війни, зняти напругу та зміцнити фізичне і емоційне здоров'я.
Щоб долучитись до наступних відвідувань, достатньо зареєструватись у вайбер-групі Департаменту з питань ветеранської політики. Організатори кажуть, двері відкриті для всіх родин військових. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал М Т М.